У дитини зникли висипи, а Наталя переживає, що вони знову з'являться. Так от в мене пропозиція, а давай будемо переживати по факту, є проблема, будемо вирішувати, є задача, будемо вирішувати. Тому що, виходить, боїмося і притягуємо те, що дійсно може статись. Давай свою енергію направимо в інше русло, наприклад, переживати, а що я буду робити, коли дитина повністю одужає і мені не доведеться мазати, лікувати її, переживати, турбуватися, що їй їсти, чого не їсти, що пити. Уявляєш? Тобто <laughs> іншого роду задачі. Я розумію, що психіка хоче боятися, так давай ми дамо їй те, щоб вона боялася іншого, чогось доброго боялася, чогось приємного. Як тобі така ідея? Як тобі такий мій урок життя? Ганни Бойко. Напиши, чого боїшся ти, і перефразуй це в позитивне русло. Яка різниця, чого боятися?